Може, комусь щось не до вподоби буде, ну це таке, це мистецтво, воно не може подобатися усім.
Сьогодні у нас відкривається проєкт «Незалежні». Ця експозиція представлена у вигляді трьох виставок і поділяється на «Сублімація – Свої», СВО і «Незалежні» саме. Це рефлексія художника з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по сьогодення, і вона відображає політичну ситуацію або відображає відношення саме митця або нас, українців, до ситуації в нашій країні.
Приїхали до вас з запрошенням галереї Art Craft Oil з новими роботами. Тут взагалі відбувається презентація всеукраїнська цієї галереї, тому роботи здесь дуже масштабні і немало. Найдовше писалась, мабуть, картина та, котра сьогодні буде перша, перша, підкреслюю, представлена на цій виставці. Це картина, ну, так її окрестили, як лист нащадків запорізьких козаків. Що в тому листі написано? Ну, я думаю, ви прочитаєте і побачите.
Дізналася випадково, отримала запрошення. Дуже, якщо чесно, дуже здивована була тим, в якій саме локації знаходиться дана виставка, проходить. І навіть не очікувала, що ну, за цією адресою тут справжній скарб. Дуже рекомендую всім до відвідування.
Йшов дощ. Монументальність цієї будівлі і скоротечність часу, вражень від цього собору я передав через рух води по стінах у формі дротових рухів.
Я запрошую гостей міста і городян подивитися на найбільше зображення прапору України на полотні, намальоване олією. На сьогоднішній день у нас є висновок експертної ради України. Також ми маємо підтвердження книги рекорду Гіннесу. І ви маєте це побачити і бути дотичними до історії українського мистецтва.